Дуже важлива новина для всіх студентів майбутніх та тих, хто зараз вчаться на першому курсі чи на п'ятому курсі. Що хочу зазначити. З 1 вересня 2025 року наказом Кабінету міністрів вводиться військова базова підготовка для всіх студентів чоловічої статі, для жінок добровільно, лише за згодою. Якщо ви не хочете ходити на цю підготовку, а що це означає? Цей предмет означає, що фактично вас мобілізують. Під час навчання ви повністю не будете мати право на відстрочку і втратите, коли вас відвезуть на полігон. З полігонів вас відправлять на передову, але фактично з моменту складання присяги і одягання військової форми. Щоб ви знали, студенти, як відмінити, для прикладу, постанову Кабінету міністрів, яка вводить обов'язкову базову військову підготовку. Визнати частину закону України про мобілізацію та постанову Кабінету міністрів неконституційними. От і все. Для цього ви, студенти, повинні. Звертаюсь до вас усіх, якщо ви не хочете помирати за статки Зеленського, ви звертаєтесь до уповноваженого з прав людини, де чітко і конкретно пишете стосовно того, що ви не згодні з цим предметом і його введенням. Тому ви вимагаєте визнати частину закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку неконституційним законом, також і постанову Кабінету міністрів. І вимагати від нього і його людей звернутися невідкладно до Конституційного суду стосовно цього, якщо ви не хочете бути добровільно примусово мобілізовані.
Думайте, аналізуйте, спостерігайте, залишайтеся зі мною. Тут кажуть правду, про яку не кажуть юристи, адвокати і правозахисники. Все, що вони можуть казати, для прикладу, ті, хто працює на телемарафоні і в українських новинах, ви всі повинні виконувати мобілізаційне законодавство. А те, що воно не дійсне, антиконституційне, вам ніхто не скаже, що порушується ваше право на відстрочку. Також ваше право порушується, неодноразово Україною порушується право не служити за релігійними переконаннями. Саме хто порушує? Верховний суд порушує ваше право, хоча є рішення європейських чиновників стосовно цього. Україна не європейська країна. Якщо ми заявляємо, що ми йдемо у Євросоюз, ми не дотримуємося його вимог. Тому на сьогодні фактично зупинено процес євроінтеграції, тому що Україна не виконує європейських вимог стосовно мобілізації. Мобілізація лише за бажанням людини, громадянина. А у нас що відбувається? Добровільно примусово, з побиттям, тортурами та вбивствами в річці Тиса. Так, це правда і вже доведено. І заперечити ви це не зможете, любителі ТЦК ЗСУ. В жодному рішенні Верховного суду це ви не зможете це заперечити. Це факти вже відомі стосовно ваших злочинів, злочинів прикордонників та інших силових структур. Хто це робив? Всі вони нам відомі на сьогодні. Ніхто не уникне з вас міжнародної кримінальної відповідальності і вашої видачі Міжнародному кримінальному суду. Ми зробимо для вас виключення і зробимо зміни в Конституцію України, де Україна видасть всіх силовиків Міжнародному кримінальному судові, які причетні до військових злочинів проти цивільних. Це стосується ЗСУ, ППО. Увага! Також тих, хто розстрілював людей, в Тисі їх вбивав, хто їх катував в катівнях ТЦК, СП, ЗСУ і на вулицях забивав до смерті. Ніхто нікому нічого не забуде.
Ще раз хочу наполягти на тому, що процес мобілізації закінчився у 2022 році, у травні місяці повністю, як і військовий стан. Тому не потрібно тут нам розказувати про те, що є якесь мобілізаційне законодавство, ми повинні його виконати. Ви самі його порушуєте, свої же антиконституційні закони. Тому, студенти, звертайтеся до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини і скасуйте цей предмет. От і все. Щоб дати ляпаса депутатам Верховної Ради та міністрам з Кабінету міністрів. Ось що потрібно робити до вересня місяця. Щось мені підказує, що ви захочете це зробити масово. Це залежить від вас. Вам обирати, чи померти або жити. Ще хочу що нагадати. З моменту складання присяги ви ні з чим не будете забезпечені. Держава вам нічого не гарантує, якщо ви зникнете безвісти, а ви зникнете безвісти після полігонів, жодних виплат і компенсацій вашим родинам не буде. І будуть масові протести батьків, що їх діти зникли. Як це зараз відбувається на вулицях українських міст. Тому думайте, спостерігайте, аналізуйте, що не так відбувається в Україні. А в Україні відбувається не так недотримання Конституції України. До речі, сам президент, всупереч статті 157 Конституції України, скасував цю республіку і робить силовиками, що хоче. Маємо, що маємо, але ми нічого нікому з них не пробачимо. Ми будемо мститися їм залізобетонно всій цій системі гнилій Радянського Союзу. Тому не варто помирати за цей Радянський Союз. Наша мета – демонтаж УРСР в конституційний спосіб та прийняття нової Конституції, де буде скасована Республіка Україна і відновлена Українська держава Степана Бандери.
І Україна визнає свою правосуб'єктність від української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського та скасує закон України про правонаступництво від УРСР в кордонах 1991 року і додатково прийме новий закон, де правонаступництво буде від української держави Павла Скоропадського та Степана Бандери в кордонах не тільки 91-го року, а 1918 року, включаючи всі наші етнічні українські землі. Одна єдина неподільна українська самостійна соборна держава, яку ми ще не здобули, але здобудемо обов'язково. Але це не означає, що ми повинні за неї померти. Як про це казали колись на початку 20-х років чи 40-х. У нас інша стратегія боротьби. Ми не повинні скласти голови заради цього, але ми повинні захищати цю ідею. Тому кожен поважаючий себе студент, не мовчи, звертайся до Конституційного суду з вимогою відмінити частину закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку та постанову Кабінету Міністрів. Якщо ви мене спитаєте, яку статтю відмінити та яку постанову, пишіть коментарі питання. Я відповім, яку статтю закону визнати антиконституційною та саме яку постанову Кабінету Міністрів визнати антиконституційною повністю. Я думаю, що ви маєте право скасовувати частину законів і взагалі ж будь-які закони, які вам не подобаються, які є антидержавними. Я вважаю, що закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку є антидержавним, як і закон України про військовий обов'язок і військову службу. Все це потрібно відмінити. Мобілізацію потрібно відмінити. Всі силові структури розпустити. Ось чого вони дуже бояться. Бо це і є баласт на сьогодні, як і судову систему розпустити. Ви нам набридли, йдіть у відставку, покладіть свою зброю, посвідчення, йдіть геть у в'язницю на довічно. Слава Україні!
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. А вирішення питання по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Неправова консультація, коли не працюють норми права в сфері військового права, коштує 700 гривень, відповідно, в умовах оточення ваших міст та селищ. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ, коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу відозву на позовну заяву, коштує 1000 гривень відповідно. Захист в кримінальних провадженнях, кримінальних справах проти вас коштує від 100 до 300 доларів США відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах коштує 500 доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує 100 доларів відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Також замовляй у мене витяг за кодом ЄРДПУ, дізнайся про свого контрагента та правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та органів державної влади. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, донат. В шапці профілю до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона.